Добрий день. Давайте перевіримо домашні задачі, тому що у нас був новий матеріал, і ми зараз з вами переходимо до руху рідин, тому що до цього ми з вами розв'язували задачі на статику, на рівновагу, а зараз у нас вже рідина рухається. І так, перша задача одинадцять двадцять чотири. Стінки сталевої труби старої ділянки водогону так заросли, що фактично внутрішній діаметр труби зменшився від двадцяти п'яти до п'ятнадцяти міліметрів. У скільки разів відрізняються швидкості руху води в цій ділянці та в нових пластикових трубах того самого водогону? Але я розумію, що ви, мабуть, не всі розумієте, що таке заросли, тому я в інтернеті пошукала ілюстрацію до цієї задачі. Дивіться, як це виглядає. Якщо у нас труба нова, то вона ось така труба, і ми будемо вважати, що в неї діаметр D один, ось цей двадцять п'ять міліметрів, ну, умовно говорячи. А ось так, така буде труба, якщо вона заростає. В неї багато таких отложений кальцинірованих всяких різних, і тоді в нее діаметр буде набагато менше, ну, наприклад, у нас це буде D два, п'ятнадцять. Ми будемо використовувати з вами рівняння нерозривності, і, сподіваюсь, ви ще пам'ятаєте, що це добуток швидкості і площі поперечного перерізу, і вони повинні не змінюватися. Але в нас не площа дана, а діаметр, тому якщо через діаметр площу кола, то це буде пі d квадрат на чотири. Але формули, сподіваюся, ви пам'ятаєте. Якщо ми будемо відношення швидкості іскати, то це обернено пропорційно відношенню діаметра в квадраті. Але ви могли записати D один в квадраті, ділити на D два в квадраті, але це так рахувати складніше. Добре, і якщо ви хочете, ви можете систему інтернаціональну робити, можете не робити, але розуміємо, що якщо ми шукаємо відношення, то міліметри скорочуються і у нас не буде ні в яких одиницях відношення вимірюватися. Добре, ну, обчислюємо, сподіваюсь, ви це зробили. І якщо ви хоча б схематичний рисунок зробили, то це зрозуміло. Якщо ні, ну краще словами відповідь записувати, що у старій ділянці швидкість більша в два і вісім разу. Якось так. Ну добре, сподіваюся, що з цією робоч... задачею ми впоралися. Наступна задача в нас з вами, з якою швидкістю одинадцять тридцять п'ять, з якою швидкістю рухається вода по водопровідній трубі, що веде до крана, коли кран відкритий, і внутрішній діаметр труби дорівнює два сантиметри, циберка ємністю десять літрів, що стоїть під краном, наповнюється за хвилину. Ну, знов, якщо хочете багато писати, то ви можете нічого не рисувати, можете відразу все словами це розписувати. Але мені здається, що в цій задачі набагато простіше, якщо ви ось такий схематичний рисунок зробите, і ось у вас е, об'єм води, який рухається по трубі. Ось у нас циберка, в яке цей об'єм буде виливатися. Ми розуміємо з вами, що ми будемо вважати, що рідина в нас не стислива, тому об'єм не змінюється, і тому ми можемо з вами порахувати, що ось цей об'єм – це площа поперечного перерізу на швидк... ну, і на довжину цієї ділянки. А довжина ділянки – це швидкість на час. А здесь у нас все те ж саме буде об'єм цього циберка за ось цю хвилину. Ну і все, далі записуємо рівняння, знаходимо звідси швидкість і перевіряємо одиниці і обчислюємо. Сподіваюся, що у вас те ж саме буде, але в цьому випадку нам потрібна система інтернаціональна, без неї ми не можемо обійтися. Тому в залежності від того, яка в нас задача, будьте уважні. Але якщо хочете ніколи не помилятися, використовуйте систему інтернаціональну, завжди вам буде простіше. Але це як кому подобається. Ну добре, на цьому, мабуть, ми будемо сьогодні завершувати, тому можете відпочивати. Ні, можемо. Я теж хочу відпочивати.